Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні хочу поговорити з вами про безпеку взимку з дітьми. І хочу розпочати нашу розмову про безпеку на прогулянці. Адже зимові прогулянки завжди приносять велику радість дітям. Багато дітей ще з осені з нетерпінням чекають снігу, щоб покататися на санках, скотитися з гірки по ковзанці, покидатися сніжками та побудувати снігові вежі та лабіринти. Але зимову радість дітей та батьків часто затьмарюють поширені травми. Убезпечити себе від неприємних наслідків зимових прогулянок допоможуть прості і, здавалося б, самі собою зрозумілі правила. Збираючись на прогулянку, дбайливих батьків завжди мучить запитання, як одягти дитину, щоб вона і не замерзла, і не перегрілась. Треба пам'ятати головне – дитину не треба кутати. Перегрів не краще, ніж охолодження. Знайдіть золоту середину. Крім того, одяг не повинен сковувати рухи. Він повинен бути зручним, легким і теплим водночас. Зимове взуття, як і будь-яке інше, повинне бути зручним. Слід віддавати перевагу чобіткам, в які можна заправити штани, ізолювавши від попадання снігу. Простежте, щоб підошви були рельєфними. Дитина менше буде ковзати по снігу і льоду. Щоб застрахуватися від втрати рукавичок, слід пришити до них резинку. Найчастіше ми з дітками граємось біля будинку, і потрібно завжди дітям пояснювати, що не можна брати в рот сніг, крижані скориночки, бурульки. В них багато невидимих для очей бруду і мікробів, які можуть викликати хворобу. Пригрів сніжки розкажіть дитині, що кидатися в обличчя не можна і взагалі кидати потрібно не з силою. Не дозволяйте дітям будувати глибокі снігові тунелі, які можуть обвалитися. Навчати дітей ходити по обледенілому тротуару маленькими кроками, наступаючи на всю підошву. Намагайтесь по можливості обходити слизькі місця. Особливо уважно потрібно переходити дорогу. Машина на слизькій дорозі зможе зупинитися не відразу. Скоротіть або зовсім виключіть прогулянку з дітьми в морозні дні, адже є висока ймовірність обмородження. Також Незабаром Новий рік. І важко відмовити собі у задоволенні придбати пару феєрверків і кілька петард. Але, шановні батьки, зараз не той час, щоб бавити й забавляти себе та дітей піротехнічними засобами. Гадаю, що ця консультація була для вас корисною. А зараз хочу вам сказати до побачення, будьте обережними та щасливими. З наступаючими святами!